Дорогі друзі, давайте зараз вшануємо пам'ять жертв тоталітаризму хвилиною мовчання. Дорога громада, кожного року в день пам'яті жертв політичних репресій ми збираємось тут, в Биківнянському лісі, щоб вшанувати пам'ять всіх, хто загинув від червоного тоталітаризму. Ми згадуємо найтрагічніші сторінки нашої історії, коли без суду і слідства кожного українця, незалежно від того, він був робітником, селянином, представником інтелігенції, духовенства, могли арештувати, катувати і вбити. Вбити так, що навіть родина не знала, де покоїться його тіло. Весь ліс тут покритий кров'ю наших громадян. Тоталітарна машина знищила всіх – українців, поляків, представників різних народів і національностей, тому що вона не зупинялась ні перед чим, щоб посіяти страх, щоб примусити боятись, щоб примусити покорятись волі злочинців. В кожному великому місті, біля кожного великого міста в нашій країні є своя Биківня. І я хочу вас запитати, чим відрізняється Биківня від Освенцима, Бухенвальда? Комуністичний режим є близнюком режиму фашистського. Всі тоталітарні режими однакові, але фашизм був офіційно засуджений цивілізованим людством. А комуністичний режим все ще залишається непідсудним. І пухлини тоталітаризму дають небезпечні паростки. Постійно з'являються бажаючі примірити на себе кітель диктатора.
Саме ці паростки замарюють свідомість політичного керівництва Російської Федерації, які мріють про відновлення нової пострадянської імперії. Україна, яка втратила мільйони своїх дітей, вже ніколи не буде частиною пострадянської імперії. Всі загрози, всі агресії, всі провокації, які сьогодні кидають нам виклик, ми переможемо. Тому що ми гідні пам'яті тих людей, які віддали своє життя для того, щоб на українській землі більше ніколи не панував диктатор. Але пухлина тоталітаризму буде постійно провокувати небезпечну хворобу, поки ми офіційно не засудимо комуністичний режим і ті політичні сили, які живляться кров'ю, в тому числі і кров'ю Биківнянського лісу, які працюють проти власної країни, які працюють проти власного народу. Я хочу проінформувати вас, що сьогодні підписав офіційного листа на Міністерство юстиції України, де пропоную міністру негайно розглянути всі матеріали, які надані Службою безпеки України, Генеральної прокуратури України щодо незаконної антиконституційної діяльності Комуністичної партії України. Я переконаний, що український суд поставить крапку в цьому питанні. Шановні друзі, ми повинні бути гідними пам'яті мільйонів українців. Вони зараз дивляться на нас з неба. І саме тому ніщо не зламає Україну і українців, яка пройшла такі випробування. Нехай Господь благословить нашу країну. Слава Україні!